Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях, і разом ми готуємо голубці. Починаємо з пропарювання капусти. В каструлю з окропом кладемо головку, пропарюємо листки, відділяємо і викладаємо на дошку стікати. Потім обрізаємо. Тим часом варимо рис. До напівготовності промиваємо, змішуємо з фаршем. У фаршеві обов'язково має бути трохи сальця. Підсолюємо, перчимо, додаємо яйце і дуже добре вимішуємо. Наші голубці будуть неймовірно соковитими і смачними. І це при тому, що до нашого фаршу не буде входити засмажка з цибулі та моркви. Про наш секретик згодом, так що залишайтеся на каналі і не забудьте поставити нам вподобайку. Ліпимо голубці на лист капусти, викладаємо трохи фаршу, загортаємо, добре скріплюємо краї. Особливо затискати не треба, оскільки в фарші є яйце, вони не розпадуться. Нам більше подобаються голубці середні та маленькі, але то вже справа смаку, можете накрутити і великі. Ось вже наші голубчики готові, і тепер переходимо до засмажки. Вона у нас особлива, не така, як у всіх. На пательні на олії підсмажуємо цибулю, моркву, додаємо томатну пасту розведеною водою. І наш головний секрет – це сметана. Потрібно чотири-п'ять ложок. Наша заправка має добре перекипіти. Саме сметана забезпечить соковитість нашим голубцям. Спробуйте, і ви точно не пошкодуєте. І якщо вам сподобався рецепт, підпишіться.